І останнє, кому я хотіла би сказати слова подяки разом з вами. Ви знаєте, як важко, 20 квадратних метрів, броновані стекла, все заклеєно, закрито, жодного кроку не можна зробити на свіже повітря. І в цій ситуації я кожен ранок чула привітання посту номер 1 біля лікарні «Укрзалізниця». Там щодня, вихідні, свята, на Новий рік, на Різдво. Не було дня, коли я вранці, прокинувшись, не чула під вікнами «Слава Україні!». Не було жодного дня, коли б ввечері, коли вимикали світло, щоб я не почула «Юля, тримайся». Жодного дня не було, коли вони не прийшли і не підтримали мене. Це пост номер 1. І я прошу зараз їх вийти на сцену. Дуже прошу.
Браво, друзі, зустрічайте! Середіна Зінаїда Іванівна, Татаринова Надія Дмитрівна, Ференц Валентина Іванівна, Яковенко Тамара Ануфріївна, Ростовська Людмила Едуардівна.
Дорогі мої, хіба я можу це коли-небудь зрадити? Хіба я можу коли-небудь схибити або відступити? Хіба я можу коли-небудь подумати хоча б про якісь речі, які вам не сподобаються? Моє життя, воно цілком, повністю, безроздільно належить кожному з вас. І моя душа також належить вам. Я хочу, щоб ви відчули зміни. Я хочу зробити так, щоб вже жодна жертва, яку ви принесли, не була марною. І ми це з вами обов'язково зробимо. І ви знаєте, коли кандидати в президенти починають балотуватися, у них є важка, дуже важка дилема, кого обрати довіреними особами. І ви знаєте, завжди так було, що кожен кандидат в президенти, ну, шукає якихось зірок, знаєте, шукає героїв або чемпіонів, генералів або якихось високих політиків. Я думаю, що я прожила таке останній час важке життя, коли моїми зірками є ви, моїми чемпіонами є всі ви, моїми кумірами є всі ви. І я ваш фан назавжди. Мені не потрібні просто ніякі інші довірені особи.